Ну що, народе, усім привіт, і давайте пограємо трошки в League of Legends.
Let's dance.
І, чесно кажучи, я хотів піти на топ, але гра знов кинула мені саппорта. Я не розумію, чому це так працює, але от маємо те, що маємо. Добре, зіграємо Рейконом з Шаєю. Гарний скін. Рейкон, мені здається, один із недооцінених саппортів. Він дуже круто може відіграти з командою, але команда повинна розуміти, які в нього вміння і що він взагалі робить. Тому що інколи, коли ти вмикаєш ульту і вбігаєш в команду противників, твої просто стоять і дивляться. Хоча могли б за час, коли ти зачармив усіх, просто перебити їх та й все. Ну, на жаль, таке буває. Інколи, коли ти встрибуєш просто для того, щоб покошмарити або відхиляти свого АДК, АДК починає битися. І ти такий, ну навіщо? Ну це ж не був момент для бійки, взагалі не був. Так, що в них там? Джакс, Фіора, Тімо, Тімо, блін. Джин, Юмі. Тімо. Тімо, Тімо, Тімо. Ну, добре, <laughs> я сподіваюся на те, що нам вдасться щось зробити. Я не знаю, Джин і Юмі — це, мабуть, дуже неприємна парочка, але будемо вірити в краще. Я не знаю, як Ауреліон буде проти Тімо стояти. Це, мабуть, дуже буде важко. Касадін на топ. Ну, коротше, подивимось. Зараз дізнаємось, наскільки сьогодні хороший день.
Welcome to Wild Rift.
Ну, давайте. Всі просять, щоб я брав
My fellow travelers, you are all about to witness my majestic epicness.
те вміння
Minions have spawned.
на саппортів, щоб золото давало.
Probably not.
Ну, давайте. Що, Олаф сюди не прийде, так? Не прийде. Чи прийде? Ні, він з синього почне. Ні, не почне.
Time to get it started.
Нащо він втрачає купу часу? Досить дивно. Досить дивно. Ну, він реально купу часу втратив.
Keep them distracted.
Ну, не стріляєш ти мені, Джин, трохи, і що?
Be a problem.
І що з того? Та чекай, ну мені другий треба, я не можу тобі щит накидувати без другого, ну ніяк.
They've never Seen news I
Джине, ну куди ж ти? Куди ж ти, ріднесенький, побіг? Ми ж так хотіли тобі наваляти. Ех, ех, ех. Добре, ну зараз буде трошки простіше, тому що можна буде повертатись.
How do you like me today?
More than yesterday, less than tomorrow.
Вистріл. А я трошечки накинув щитів. А шая не вистачить, не вистачить демеджу. Я полетів.
I dance because I'm free.
Вона там хай як хоче, я її повідомив про те, що я полетів. Там Ауреліану дуже, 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 не дуже.
Retreat from the enemy champion.
Я не знаю, чи Олаф взагалі бачить, але
If you aren't a little frightened,
сподіваюсь, що він буде допомагати Ауреліану, бо йому це дуже потрібно, прям дуже сильно. Стояти з Тімо на одній лінії – це те ще задоволення. Чекай, не помирай, будь ласка.
First blood. Ally slain. Top turret is under attack.
Шая, ну, я розумію, що в тебе четвертий. А, так він майже мертвий.
Enemy slain.
You can distract
that shouldn't be a problem.
Він майже мертвий був.
Attack this champion. Top turret is under attack.
Обережно, Шая. Та відходь, відходь, зараз Джин прийде.
You know I love you.
What we have is greater than some human worry.
Ну, зараз Джин прийде. Ну, навіщо ти тут сидиш? Ну, це буде free kill для нього.
Danger.
Ну, воно ж нам не треба. Ну, я не хочу, по-перше, з нею летіти, бо анімація буде програватись спочатку, а це могло б її вбити, якби Джин підійшов і почав би там навалювати.
Should I be running? Yeah.
Тому я вирішив, що цього робити не потрібно. Та перестань. Стріляють вони по мені.
Ally slain.
Шая, чекай, я не можу стрибати. Я ще 4 секунди не стрибун.
How do you like me today?
More than yesterday, less than tomorrow.
<laughs> Взагалі. Давай, Шая, наваляємо. Мене трошки побили, але...
Top turret is under attack.
How do you like me today?
More than yesterday, less than tomorrow.
Блін, ну дуже... Дуже скучно хіло, але... О, Пішов вклонятися.
Enemy slain. Middle turret is under attack.
Вбили Джина. <laughs> Ми таки вбили Джина.
What we have is greater than some human word.
Ну все, я полетів. Бо там хтось. А хто це вард поставив взагалі біля нашої башти? Чи що то червоненьке стоїть? Схоже на вард. Тімо, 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 Тімо.
Danger.
Some fun. Now!
Ally slain.
Тімо, те ще створіння. Зараз, чекайте. Мені треба проти Тімо просвічувати. Бо приємного мало, коли він нападає. Шая, будь ласка, відходь.
Bottom turret is under attack.
Будь ласочка, я вже біжу.
Enemy slain.
Я вже тут. Все буде добре.
Ally slain.
Блін, ну Шая, ну як так?
Top turret is under attack.
Як це взагалі сталося? Ну, блін. Чому я стрибнув саме в той момент, коли він вистрілив? Ну, типу, це таке невезіння. Тотальне якесь невезіння. Ой, ну жах, просто жах. Реально просто якийсь жахіття. Тепер все. Угу.
How do you like me today?
More than yesterday, less than tomorrow.
You have slain an enemy. You have been slain.
Я знав, що я помру, але хоча б Джина вбили.
Ally slain. Your team has slain the Rift Herald.
Це вже дуже добре. І виграли час. Наші жука забрали, якщо вони ще й по центру башню заберуть, але, мабуть, не заберуть. Вони пішли дракона бити.
Retreat from the dragon.
If you aren't a little frightened, no lie.
Вони точно б'ють дракона. Ну, я ж казав, відійди від дракона. Ну, казав же. Ну, Олафе, ну що ж ти такий? Ну, казав же тобі.
Fun. Need some fun.
Ally slain.
Та як так? Ну як же так?
Enemy double kill. You have been slain.
Я мав дострибнути, ну мав же дострибнути.
Enemy killing spree.
Ну що ж ти будеш робити з цим усім?
Attack the dragon.
Ну там ще тих, блін, яєць натикано. О, грибів. Що там він ставить в
Your team has stolen the dragon.
Should I run?
своєму цьому скіні? Ох, як чудово, як чудово.
Enemy turret is under attack.
Ти прям молодець, Ауреліон. Дуже тобі дякую. О, це було неочікувано.
Ally slain.
Біжимо, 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 біжимо.
Ally slain.
Як вони так?
Top turret is under attack.
Яка підла істота цей джин.
They've never seen moonlight.
І нікого немає. Серйозно, Олафе, де ти бродив? Що ти витрачав час? На що ти витрачав час? Ой, ну це просто. Підійшов би і добив би Джина. Ну, нащо я витрачав ульту?
Engage.
You aren't a little frightened?
Enemy slain.
Він же ходив там, ну хоч добив, ну вже хоч щось.
Ally slain.
Бо я вже думав, що він цього робити не буде. Я ще на один хілку вкачав на всяк випадок. О, там прям весело в них.
Ally slain.
Я не встигну просто туди добігти, тому, на жаль, так. Нам треба башту цю зносити, бо вони зараз башту ще одну заберуть 100%.
Ally slain.
Просто 100% заберуть. Давай, давай. Давай, Шая, будь ласочка.
Enemy turret destroyed.
Давай наваляємо. Джине, заспокойся. Шая?
Oh, I love
Enemy slain.
What we have is greater than some human.
<laughs> Чудово.
Enemy slain. Shut down.
Чудово, дуже чудово.
Enemy killing spree.
Спокійно, спокійно, вже нічого не зробимо. Давай відходити.
Enemy slain. Shut down. Enemy killing spree.
Довбаний ти Тімо, довбаний ти Тімо.
Double kill. Enemy slain.
Отже ж неприємна істота, ну просто неприємна істота.
Middle turret is under attack.
Я знав, що він йде до нас, і я вже пікнув і збирався полетіти, але, бачите, сталося, як сталося.
I need some fun.
Тімо прийшов і вбив Шаю. На жаль. Ну, таке буває, нічого не поробиш. Все нормально. Було б краще, якби вона вижила, але маємо те, що маємо. Нічого страшного.
Enemy turret destroyed.
Я думаю, що в неї, тим паче, сьогодні якесь прям дуже невезіння. Я б сказав би, дуже сильне невезіння.
Should I?
Bottom turret is under attack.
Її джин дуже тупо
Ally slain.
I should probably be running.
вбив Шаю. Не помирай. Я вже біжу, будь ласка, не помирай. Що там з нею? Все добре? Ти живеш?
Ally slain.
Вони намагаються тебе знову вбити.
What we have is greater than some human.
Enemy slain. Double kill.
Вибач, Тімо, але тобі час помирати.
Enemy slain. Shut down.
<laughs> Вони дуже загралися, вони вирішили, що ніхто до неї не прийде і можна просто робити що завгодно.
Keep them distracted.
Але так це не працює.
Top turret is under attack.
Так це не працює. Я не дострибну, Олафе.
Ally slain. Enemy slain.
Top turret is under attack.
What we have is greater than
Все, відходимо.
Turret lost.
Бо зараз Джин тут наваляє. Давайте, давайте відходити.
Danger.
Нам нема сенсу там сидіти. От просто нема сенсу там сидіти.
Enemy slain. Ally slain.
They've never seen moves like mine.
Навіщо витрачати просто купу часу на якусь бігатню, коли в нас є Герольд? Давайте Герольда заберемо.
Attack the Rift Herald.
Ну, типу, який сенс сидіти?
I dance because I'm free.
Щоб що? Блін, ну вони нас бачать.
Ally slain.
Це трошки не дуже. Я, звичайно, зачармити можу, але все одно це так собі ідея.
Your team has slain the Rift Herald.
Ми забрали. Ми забрали. Ні.
Enemy slain.
Ну, це вже якось несерйозно.
They've never seen moves like me.
Ally slain.
Все, тікаймо. Тікаймо. Ти що?
Ally slain.
Олафе, я намагався тебе врятувати всім, чим тільки можна.
Dance because I'm free.
Enemy turret destroyed.
Що ж ти робиш, Олафе? Що ж ти робиш? Ой, Шая, молодець. Молодець, молодець, тікай.
Danger.
If you weren't a little frightened,
Де тут? Відходь. Відходь. Я ж тобі пікнув.
Enemy turret destroyed.
Треба трошечки сейвово грати, бо,
Ally slain.
running, yeah, I should probably.
на жаль, вони можуть в один момент просто перевернути гру і... Треба дракона бити.
Attack the dragon.
Куди ти, Олафе? Куди ти зібрався? Ти що думаєш, я не буду на тебе нападати через те, що ти АДК? Ну, вибачай. Я тебе розчарую.
The enemy team has slain the dragon.
Я тебе дуже розчарую.
You have slain an enemy. Enemy turret destroyed.
А, я в мага, тому я тебе можу розчарувати. А Тімо може розчарувати мене, тому що він зафлешився під башту.
Enemy killing spree. Bottom turret is under attack. Turret lost.
А в мене вже КД було на всьому.
Danger.
І вони пішли, забрали дракона. Я не розумію, чому Олаф навіть не збирався туди йти. І це було максимально дивно.
Enemy turret destroyed.
Хоча там були усі шанси, поки вони лазили у своєму лісі.
Enemy slain.
Ну, мабуть, в нього інше бачення було, я не знаю, яке саме.
Danger.
Касадін в нас теж ще те чудо в пір'ях.
Enemy rampage.
Ой. Просто жах. Ну, а ви на що сюди прийшли? Що ви тут збираєтесь зробити? Що? Ну, Шая, ну ти ж зараз помреш, тобі Ауреліон не допоможе.
Enemy is unstoppable.
Ну, навіщо? Навіщо ви так зробили? Тим паче, що є Герольд. А хто такий? 35, це хто? А, Ауреліон. Я зрозумів.
Fun.
Danger.
I need some fun.
Тімо, ніхрена собі ти навалюєш.
Enemy is dominating.
Ніфіга собі він...
Turret lost.
Ти як так стільки демеджу вніс? Я в шоці просто. Це було дуже багато. Він якийсь дикий, який в нього рахунок? А, 9-1, я зрозумів. Я зрозумів Ауреліона. 2-5.
Ally slain.
9-1. Ну, звичайно, при 9-1 Тімо просто повинен вбити всіх, хто на його шляху. І тут навіть без питань. Ну куди ви? Що ви робите? Ну дивіться ж на мапу.
Retreat from the enemy champion.
Ну подивіться.
Inhibitor turret. Retreat from the enemy champion.
It is under attack.
Dance because I'm free.
Що ви там сидите? Чого ви чекаєте?
You're getting slapped.
Ну, це було максимально дивно. Зараз Шая помре.
Ally slain. Enemy double kill.
Серйозно?
Enemy killing spree.
Серйозно? Як?
Enemy slain.
Як?
Enemy slain. Ally slain.
І ще мінус. Ну, це кумедно, це дуже кумедно. Касадіне, що ти робиш? Чого ти сидиш? Не нападай на нього, що ти робиш?
Enemy rampage.
Та подивись на карту, ну глянь, ну сюди йди, куди ти пішов битися?
Danger.
Для чого? Це просто жах. Досить. Досить так робити.
How do you like me today?
More than yesterday, less than tomorrow.
Навіщо? Ви незрозуміло чим займаєтесь. Куди ти, Касадіне, він тебе вб'є. Я не йду з тобою.
They
Відходимо, нащо ти за ним бігаєш? Кому це потрібно? Он там Тімо бігає, давайте Тімо вб'ємо.
Bottom turret is under attack. Attack this champion.
Enemy slain.
Наших повинно було відхиляти.
Shut down.
О, ви що? Ну, блін, ну так тупо помирати.
Middle turret is under attack. On my way.
Fun.
Ну не можна так.
I need some fun. Now!
Attack this champion.
Вони намагаються продавити в нас лінію. А ми займаємось незрозуміло чим. І, на жаль, зараз Шая знов помре.
They've never seen moves like
Це просто жах.
Ally slain.
А де Тімо? Тімо зараз буде. Тімо зараз буде. Відходь.
Enemy turret destroyed.
Відходь. Ну я ж пікав тобі, відходь. Ну чого ти там сиділа? Чому ти втрачала купу часу? Я не встигну до тебе. Ну, не встигну все.
Ally slain.
Ясно, зрозуміло. <clears throat> Тут вже нічого з цим не поробиш.
Enemy slain.
Ну, коротше. Вони зараз підуть дракона вбивати. А ми з цим теж нічогісінько не зробимо.
Retreat from the dragon.
You aren't a little frightened.
Просто і все ж ніхто не прийде на дракона. А вони його заберуть. Не заберуть? Дуже дивно. Дуже, дуже, дуже дивно. Ну, я не знаю. Встрибувати в Тімо — це такий собі прикол.
I should probably.
Enemy is unstoppable. You have been slain. Enemy slain.
Капець воно навалює. Капець воно, блін, навалює.
Middle turret is under attack.
Мінус 2. Ну вбийте її. Давайте мінус 3.
Enemy slain.
Мінус 3.
Enemy killing spree.
Чудово.
Double kill.
Забирайте Тімо, ідіть забирайте.
Enemy slain. Shut down.
Забирайте його, забирайте.
Triple kill.
Забирайте Джина.
Killing spree.
Ідіть завершуйте гру.
Quadra kill.
Ідіть завершуйте гру.
Attack the turret. Ace. Engage.
Завершіть гру.
Engage.
Будь ласка, Олафе. Не йди на Нашора сам, не вмирай. Давай, ну допоможи ж, Олафе, що ти робиш? Тут купа кріпів.
You aren't a little frightened.
Просто купа була. Ну, я не знаю, навіщо він пішов туди. Він міг відхилятися від тих, хто на лінії, ну, серйозно.
Enemy turret destroyed.
Ну, це дуже дивно. Це максимально було дивно. І зараз там помирати.
Ally slain.
Відходьте, відходьте. Не треба вмирати там, не треба.
Enemy double kill. Ally slain.
Ні, вони продовжують. Ха-ха, ми таки добили, серйозно. О, це було трохи нервово, чесно кажучи, трохи нервово, але нам все вдалося.
Victory!
Бачите, як одна бійка може змінити хід усього матчу. Вони нас давили-давили, але ми впоралися. Дякуємо усім. А, на жаль, Ауреліон у нас втік, з ним, мабуть, було б краще, але, бачите, сталося, як сталося. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Там, до речі, з'явився Діскорд в нас. Для тих, хто просив. Я не знаю, на що вам Діскорд, але ви просили, ось він є, будь ласка, користуйтеся. Ну, все, далі буде краще.